Сьогодні ранок почався з того, що ми пиляємо дрова. Верніше, не ми, а чоловік пиляє дрова. Бачите, таку придумав насадку, купили. І міленькі можна цією працювати. А це він оставляє на тички чи на помідори, на щось буде потрібно. Дивіться, які гарні гілочки, стовпчики.
Могорич.
Ну, все могорич, могорич, могорич. У тебе бочка є, що могорич? В селі робота завжди знайдеться. Це класно. Скільки вже чоловік напиляв, поки я капуснячок варю. Ну, я йому допомагаю, звичайно. Бачите, тут ось одна стопочка, а тут уже другий ряд уже пішов. У нас зараз котел другий, то електрокотел, то дрова поки зберігаються. Робили тут порядочок уже. Сьогодні вийшли вже на город. Мотоблочить. Вітер сильний у нас кожного дня майже, і земля стає як камінь. Бачите, вона чуть-чуть волога, чуть-чуть. Тут вже ми зробили порядочок, бачите. Зараз цей кусочок і хай зробить мені виноградник там, я завтра у винограді посаджу цибульку, чесничок.
Почалося вже. Синуля доробляє город. Ага, <laughs> з Бертою. Точно, що ходить, собирає. Слухає його, мене не слухає. Вже чистенько буде в городі. Тому що вітер сьогодні висушує, я не знаю, буде чути, не чути. Вітер висушує все. Варю смачний капусняк. В кожному регіоні він вариться по-своєму, а ось у нас на Бессарабії вариться він так. Все жариться в казанку. Спочатку м'ясо, потім цибулька із морковочкою. Цибульки і морковки багато. М'ясо у мене тут свинина і куряче м'яско. Ось це все пережарилося. Тепер я додаю сюди капусточку. Капусту кришу крупненько. Це все теж тушу. Я роблю, друзі, на жиру. Ось такий жир у мене. Я на олії не люблю. На олії тільки тоді, коли піст ми готуємо. Ось так. Притушую капусточку. Коли протушилася капуста, я ставлю ось такий з перця, столова ложка з перця ставлю пасти перцової. У кого немає, можна, звичайно, ставити томатну пасту. І вливаю сік із аджикою. Чашечка. Знову протушуємо. Перемішую, протушую. Одною рукою мені невдобно. Все перемішую і протушую. Капуста протушилася з томатом. Заливаємо гарячою водою. Так, щоб покрило м'ясо, капусту, все, ось так. І можна чуть-чуть вище на пальчик. Тому що зараз, поки м'ясо кипить, воно трошки википить вода. Поставила лавровий листочок і поставила чорний перчик горошком. Зараз трошечки присолимо, потім уже попробуємо в кінці. Так, ось чуть-чуть солі. І нехай кипить.
Тихенький вогонь. І ось так воно кипить. Пахне. М'ясо вкипіло, капусточка теж. Тепер ось я промила рис. Висипаю. Один стакан розпрямляю ось так. Друзі, 2 хвилини і все. Виключаємо. І воно постоїть, настоїться хвилин 10 і можна їсти. А я ще ось такий салатик приготувала, розморозила. Я пекла, ви бачили, на кабиці сині з помідорчиками, додала цибульку, поставила грибну приправу і олійкою посолила. І ось така в нас рибка. Зараз будемо обідати. Синуля закінчить мені вже мотоблочить, і все буде добре. Хто обідає, всім смачного. Дякую за ваші коментарі, лайки, вподобайки, вірніше, за вашу підтримку, за ваші добрі слова. Дякую всім добрим людям. Мирної ночі. Всім до побачення.